Здорово всім, вас вітає канал Tanks in Ukrainian, і сьогодні ми поговоримо про В Б Р. І отже, що таке В Б Р? Це, мабуть, ваша везучість під час ігри.
Бой начинается.
Тобто, от, наприклад, почнемо з самого елементарного. Маємо ми пушку, яка має сто двадцять вісім пробиття і сто п'ятнадцять урону. Але під час бою може не пройти сто двадцять вісім пробиття і так же само може не пройти сто п'ятнадцять урону. Тобто, коли ми стріляємо по танку, по суті, якого ми маємо пробити, бо в нас пробиття хватає, в нього броня тоньша, але якимось чином ми його не пробиваємо. Так же само, коли урон, наприклад, ми пробиваємо танка, і ми знаємо, що наш середній урон сто п'ятнадцять, але проходить чомусь дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто. Чому ж не сто п'ятнадцять, якщо середній то сто п'ятнадцять? Це також В Б Р. Тому я пропоную вам подивитися бій, в якому якби наглядно буде показано, коли В Б Р діє трошки проти нас. Ми тут стараємося, ми тут пробуємо щось зробити, але якби ігра грає проти нас. Ну, давайте будемо переглядати.
Цель захвачена. Есть оставить цель.
От могли ви бачити, середній дамаг, в принципі, мого танчика це сто п'ятнадцять за один постріл, але пройшло тут тільки що, що там сто сім. Ну, добре, що хоч пробив.
Цель понял. Цель потеряна. Цель захвачена.
сто вісім, от тільки що не пробив його, хоча там, в принципі, мені кажеться, мав би пробити.
Цель потеряна. Цель захвачена. Пробитие.
Дивіться, тільки що знову сто дев'ять всього-навсього пройшло.
Есть оставить. Цель понял. Пробитие.
сто тринадцять.
Пробитие. Уничтожен.
Тобто, в принципі, В Б Р в більшості випадків, мені здається, він діє проти нас, коли ми іменно пробуємо щось толково зробити в команді.
Цель захвачена. Цель потеряна. Цель понял. Есть пробитие. Готов.
А, да, от тільки що пройшов дамаг трошки більше, ніж обично. сто двадцять чотири це взагалі добре, вище середнього.
Цель понял. Пробитие. Рикошет. Броня не пробита. Не пробил. Цель потеряна. Цель понял.
Цель потеряна. Цель захвачена. Уничтожен. Пробитие. Есть пробитие. Пробитие. Не пробил. Есть отставить цель. Цель захвачена. Не пробил. Рикошет. Цель потеряна. Цель понял. Броня не пробита. Есть отставить. Есть пробитие. Цель захвачена. Готов.
Да, а десь скоро от має бути той момент, який мене саме більше здивував. От є К В один, який збиває захват бази.
Цель захвачена.
Ми по ньому стріляємо. Раз встрелили.
Цель потеряна.
На це жаль, другий раз промахнулись. Пробуємо ще.
Цель захвачена. Пробитие.
Пробили. Промахнулись. У нас ще лишилось десять снарядів. Я взяв тут чотирьох фрагів і якби думаю, ну в принципі до воїна недалеко, лишилось ще три наших врага, можна і воїна взяти.
Цель потеряна.
Пробую обережно К В забрати.
Цель захвачена. Есть отставить цель. Броня не пробита. Цель захвачена.
Рикошет перший, другий раз.
Не пробил.
В гусеницю пішло.
Отставить цель. Рикошет.
І подивіться, скільки вже снарядів пустив одного К В один.
Броня не пробита.
І там же ж не було куди не пробивати його.
Готов.
Його тільки но лишилось чотири снаряди.
Цель захвачена.
І останній наш ворог.
Отставить цель.
Думаю, треба обережно його вицілювати, ну ні, куди там. В гуслю пішло.
Цель захвачена. Есть отставить цель.
Мімо.
Цель захвачена. Пробитие.
Да.
Пробитие.
Ну і, на жаль, снаряди у нас тут закінчились. Я думаю, ви зрозуміли, що таке В Б Р з минулого бою. От я вам покажу зараз ще один бій на більш високих рівнях. Це танк М сто три. У нас бій на карті Ерлінберг. Значить, от, дивіться.
Бой начинается.
Цель понял. Уничтожен. Цель захвачена. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Цель потеряна. Цель захвачена. Броня не пробита. Готов. Не пробил. Пробитие. Есть попадание.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита, движение невозможно. Можно ехать. Есть пробитие.
І скоро от настане той момент, який мене просто здивував. Не знаю, наскільки це взагалі реально так, щоб не везло під час бою. В принципі, як не везло? Бій то виграшний, і я там навіть щось стріляв, ну, дві тисячі дамага це небагато на дев'ятому рівні, але хоча б не стояв там на базі, не протирав гусениці.
Броня не пробита. Гусеница сбита, движение невозможно.
І от ці моменти. Коли я побачив вафлю, думаю, о, картон, треба стрелити.
Цель захвачена.
Стріляю раз.
Рикошет.
Да, рикошет. Думаю, ну куди? Думаю, другий раз.
Гусеница восстановлена, можно ехать. Отставить цель. Броня не пробита.
Знов не пробив. Думаю, ну як не пробив? Це ж мав вже пробити. Думаю, ладно, може корпус. Та ж вафля ніби стояла ззаду до мене. Ну ладно, корпус не пробив. Таке буває. Зараз перезаряджусь, ще раз виїду в стрелю. Виїжджаю. Звожусь. Стріляю.
Не пробил.
Знов і не пробив. Ну що це таке? Ну от це, мабуть, і є, так би сказати, коли ВБР нас недолюблює. Бій був в загальному то непоганим. В принципі, команда нормально грала, союзники не зливалися, все було нормально. Ну, іноді таки не щастить.
Не пробил. Танк уничтожен.